Світовий флешмоб з обливанням крижаною водою Ice Bucket Challenge набув значної популярності і в Україні. Учасниками акції вже стали відомі українські політики, сім'я Петра Порошенко та зірки естради. Мета такої акції благодійна. Гроші збирають на армію та допомогу хворим діткам. Втім, така крижана благодійність на камеру до вподоби далеко не всім. За чи проти житомиряни запитаємо.
Если это людям интересно, нравится, ну почему бы? Если деньги переходят на какое-то действительно нужное дело, ну почему бы и нет?
Ви с- хотіли б стати учасником цієї акції?
<laughs> Не знаю. <laughs> Не знаю.
Але якщо вас, вас би визнали, передали вам в естафету, ви б погодились, облились крижаною водою?
Наверное, да.
Я на це ніколи не задумувався, так що сказати такого не можу.
А якщо б вас визвали взяти участь у цій акції, ви б погодились?
А в Андрушівку навряд ли поїдуть до мене.
Ні, ну це ж по, по інтернету передається. Ось вас, наприклад, кажуть, ось у вас є 24 години, обливаєшся крижаною водою, передаєш гроші на армію. Погодишся, так?
Да, без питань.
Ну, в принципі, я не проти, хай собі як люди хочуть, розважаються.
Тобто це більш розвага, ніж благодійність, ви вважаєте, так?
Ну, смотря на. Ні, я думаю, що це благодійність, в принципі. Якщо на зону АТО, на військових, то м, так і треба. Тільки я думаю, що треба більше туди вкладати, <laughs> а не там, як вони, я вже не пам'ятаю. Ну ви не думаєте мені оце, щоб я так обливалася?
Тобто ви не погодились, так?
Е, ні, ну я не знаю. Мабуть, я б лучше краще дала 100 доларів, чим обливатися. Чесно, не люблю, коли холодно.
Обливання це є закалювання, це, це хорошо, багато людей цим займаються на, на протязі багато років. Ну я не знаю, це, ко- це, це від кожної людини залежить. Хтось вважає це хорошо, хтось погано. Мені здається, що це хорошо.
Ну, благодійність це вс- завжди правильно.
Ви б погодились взяти участь у акції, якщо б вас запросили?
Погодився, ну, напевно.
Да. Армію треба підтримувати свою.
Навіть таким чином?
Даже таким чином.
Всякими способами.
Да.
Якщо б вас запросили взяти участь у цій акції, ви б облилися водою?
Без проблем.
Заради України, так?
Да.
Якщо навіть говорити щодо розважального аспекту, ну чому не слід дуже впадати в такий же траур. Якщо це когось розвеселить, а при цьому ще дасть якийсь позитивний аспект в плані того, що надійдуть якісь, якісь кошти до Збройних сил, так, звичайно, я підтримую це.
Ви б взяли участь у акції?
Якщо потрібно буде, взяв би. До речі, на е, моїй роботі я працюю в університеті Житомирському технологічному, то наш ректор, приміром, вчора якраз таки взяв участь в цій акції.